Шановне панство, всім привіт-привіт, всім мої вітаннячка. У нас залітає, ну, я так думаю, один з самих таких цікавих розіграшів. Правда, дуже-дуже дорогий. Контейнери відпад. І тут у нас і чорні скриньки є, і містики других рівнів, і великий розкішний сюрприз, да? Мегаконти. Ну, в общем, що в нас тут? І збери їх всі. Ну і куди ж нам без цієї нашої улюбленої кастомізації? Хочу я покрутити, є у мене десяточка. Проценти, в принципі, бачите самі. Кастомізація саме великий процик, на відпад 001. Ну що ж, попробуємо. А до речі, по прокрутах тут прям вообще дуже-дуже дорого. 101, це, мабуть, 130 тисяч десь. Я прям точно не пам'ятаю. На все в мене не хватить. Ну, хотілося б попробувати витягнути головну нагороду раніше і десь до 50-го. Ну, тут все одно, звісно, дуже дорого. Попробуємо, покрутимо, подивимося. Вам хочу подякувати за перегляди. Почнемо із 100 золота. Поїхали. Так, може, буде трошки шумно. Я на роботі все це діло делаю. Чорна скринька. А що? Сразу. Не, давайте будемо забирать. Давайте поки що будемо забирати. І чуть-чуть скіпнем. Кастомізація. Ну, зачем вона нужна? Ну, без неї нікуди. Скіпаємо два містики. Містики, до речі, це круто. Я підсобірую. Мені 30 містичних першого рівня. Відкриємо другий, третій і четвертий. О, містичний другого. Це круто. В принципі, вже ми, значить, відкриємо, якщо я не помиляюся, четвертий рівень. І ще випало. Добре. Так. 400. Погнали. Скіп. Містики сьогодні, містики радують, да? Бабах, іще другого рівня. Ти диви, що витворяє. Ти диви, що витворяє. Ах, ну, кастомізація, да. 500. Поїхали. Збери їх всі. Піде. Підскіп, ну, да, кастомізація. Хотілося б розкішний сюрприз. Хоча б одного разу витягнути. Ну, маємо, що маємо. Бабах, два містика первого.
Один містик первого. Ну, хай падають. Все-таки містики — це не кастомізація. Тільки сповнив, зразу дропнулась. Не хочеться. Так, а що, чорні скриньки третього рівня. Не дає, не хоче. 535. Ну, кастомізацію, походу, всю ми заберемо. Якщо ще хватить золота, ти розумієш, як дорого йде кастомізація, скільки вона мені обходиться. Два первого і 520 приносить нам збери всі. Так, 550, ну ще на пару круток, навірно, вистачить. Чорна скринька і крутимо. І ще збери всі. Так, забираємо. Зараз глянемо в наш процент. Містичний контейнер другого. Так. Кастомізація, збери всі, що помінялося. Та, в принципі, прям щоб нічого, чорна скринька. 2 сотих у нас вийшло. І на розкішний сюрприз 0,30. Да, викрутили ми десятку. А, до речі, скільки в нас вийшло зробити прокрутів. Зараз подивимося. Прокрутили ми до 23-го. Добре. 23 тепер повідкриваємо в нашому складі все, що нам нападало. Потратили ми 10 тисяч. І зараз будемо дивитися, що нам сипе. Давай це не нужно, повідкриваємо зразу касту. Дає нам всякі аватари. Ну, то есть тут цікавого нічого немає. Розробники хоча б зробили, запхнули сюди з мінімальним процентом який аватар, щоб можна було міняти на золото, було б хоча б трошечки цікавіше. Так, збери всі, поїхали. Можливо, порадують. Ні. Нічого не дає, на жаль, із цікавого. Хотілося б танчика отримати, але. І тут нічого не дало. Нам ще один збери всі і буде 1000, да? І буде 1000. Ну, гаразд. Так, чорна скринька, перший рівень. 4 штуки. Можливо, закине трошки далі. Ну, вже бачу, що нічого не дасть. Ну, дає хоча б золото 200. Тут також не дає щось, мінімалку викинуло. Давай побільше. Ні, не хоче. Цікавий, цікавий, до речі, розіграш. О, пропусте на наступний рівень. Це вже хорошо. Так. Ну що, 5% на четвертий, 20% на третій.
Ні, на жаль, не пускає, дає 400, да? Мало, мало. Але є в нас ще 9 містиків первого рівня. Хоча б один сертифікат отримати було б дуже круто. Ну, поки що нагороди такі собі, скіпнем. Ні, нічого скіп не дає. Трошечки нас бортує гра. І тут нічого не дало. Ну що ти? Давай, покажи. Давно сертифікати взагалі не падали. Зараз, можливо, танчик переставлю якийсь. То так чисто стоїть для понтів. Можливо, воно щось поміняє, да? Давай поставимо цього бурсучка. Стоп, пардон. Не то. Не то. Да, ви, кстати, напишіть, що ви відкривали, не відкривали, і що вам падало. 200 золота і крайній первого рівня не приносить нам нічого. На жаль. На жаль, нічого не приносить. Так, що тут? Що в нас отримали ми? Да, як ніколи на основі. Було більше 100 тисяч колись, помню. Зараз 1500 золота. Ага, хорошо. Стрёмненько. Ну, що делать? Так, 6 другого рівня. 10% на танк. На сертифікат не дає. Так, що тут? Третій рівень. День према. Ну, це ми відкриємо. Третій рівень пізніше. Сертифікат. Ну, нарешті. Ну, нарешті. Так, що наступне? 10 тисяч вільного. Ну, слабо. Слабо, слабо, слабо. 2 дня. Ну, дай з крайнього хоча б. Хоча б тут щось дай цікаве. Ну, ух, 2 дня прямо. Так. Що? Дає у нас третій рівень, а за третім у нас буде четвертий. Відкриваємо третій рівень. Так. 1000 золота і грандіозний. Забирай. Так. Ну що, дочекались, четвертий рівень. Самий крутий містичний. Подивимося наші проценти. Нам 100% падає танчик, падає містичний сертифікат.
Прем аккаунт, ну таке золото. 26 на 10 тисяч. На 50 0,28 і на 300 0,02. Містичний фон 5%. Понятно. Ловець битва 5. Поїхали. Ну, пожалуйста, ну дай щось цікаве. Оце треба запечатлеть. Рулетка вдалася. Ну, не те, що прям дуже хотілося, ну, получили. Четвертий рівень ми відкрили. Получили ми грандіозний містичний сертифікат і звичайний сертифікат. І звичайно падає нам. Хорош компенсація. Добре. Добре є. І грандіозний містичний сертифікат. Що ж нам тут може дропнутися? Давайте быстренько подивимося. Тільки не за серебро. Процент у нас везде однаковий. Надіюсь на 10 рівень. СТРВК. Быстро. Об'єкт 907. Хорош. Відкрили, закрутили, окупились. Можливо, ще прокручу. Всім хочу подякувати за перегляд. Підпишіться на канал. Попереду ще дуже багато-багато цікавого. Вам хочу всім подякувати. Всім миру, удачі, всім добра.